Жила собі вчителька Тамарочка Павлівна, а в неї було чарівне дзеркальце. І ось вона запитує в нього: хто на світі наймиліший, найгарніший, найбіліший?
Є двоє.
Зробила вигляд, що не засмутилася Тамарочка Павлівна. І хто ж вони?
Юлька і Оленка, у яких ти класною керівницею працюєш.
Ах, ці! Та вони ж зовсім малявки. Поки вони підростуть, я ще покрасуюсь, сказала вчителька і заспокоїлася. А наступного дня і Оленці, і Юльці по двійці поставила. Про всяк випадок. Одного разу Тамарочка Павлівна зайшла в клас і одразу ж сказала: Дитляшня, сьогодні вивчаємо народні прикмети. Хто які знає? Руку підняв Санька. Коли ніс свербить, тато каже, це до випивону. У Тамарочки Павлівни відразу ж засвербів ніс. Це прикмета доросла, її ми перевіряти не будемо, підвівся Вовка. Коли кулаки сверблять, це до бійки. У кого сверблять кулаки? Виявилося, у самого Вовки і у Стасика. Вийдіть із класу, бійка під час уроку нам не потрібна. Вовка і Стасик вийшли, а через кілька хвилин повернулися з синцями. О, працює прикмета.
А у мене така прикмета. Якщо щока червоніє, значить точно Юльку за косу смикну.
У тебе тому щока червоніє, що як тільки ти мене за косу смикнеш, я тобі по цій самій щоці ляпаса і вліплю. Багато різних прикмет, дітки. Але не всі вони спрацьовують. Ось, наприклад, якщо вуха горять, то це про вас хтось думає. До речі, у мене тільки учнів десь 200, колег близько 30, родичів 22, а ще й чоловік. І вони всі про мене думають. А вуха ж не горять? Усі уважно подивилися до вух Тамарочки Павлівни. Не горять. Перегоріли. Урок закінчено.